Кава. Кавою пахне.
Так, е, що ти там нюхаєш? Я вже
Кавою.
Ну, ми як в рекламі, пам'ятаєш, коли оцей аромат кави.
знаю. Про тебе, що не уявляє свого дня кожна третя людина на планеті, будемо говорити далі.
М.
Звичайно, я знаю, ви теж про це думаєте. Я зараз кажу про каву. За підрахунками, що п'ять хвилин у світі випивають близько двох мільйонів горняток цього напою. Тут хаса, сто тисяч хас.
І це тільки, і це тільки хас.
А результати опитування української кавової спільноти, так, така ж є, теж організація ХАШ там теж працює, показує, що шістдесят вісім відсотків українців п'ють каву щодня і найбільше прихильників ароматного напою серед людей віком тридцять шість сорок п'ять років.
Мгм. Так.
Тобі скільки ха...
Брешуть, мені ще навіть тридцяти п'яти нема. Але американці також не пасуть задніх, і в середньому один мешканець США випиває дві з половиною чашки кави на день. Слабак. Така популярність робить цей напій один з найулюбленіших напоїв у світі. Ну і звісно, якщо не враховувати бутильовану воду, яка все ще утримує перше місце.
Не знаю, хто був в Штатах, пам'ятає і чи знає, що у них, по-перше, отакі горнятка, а по-друге, ну, чесно, ну, це не кава.
Так. сто відсотків.
От у нас прям кава, а в них оце, ну, бадяга розведена, і воно ніяк фільтр кави, хто це?
Так.
Коротше, е, і справді, кава взагалі стала ритуалом для мільйонів людей по всій планеті. Довкола кави точаться і до сих пір багато дуже суперечок. Тож ми вирішили розібратися, кава справді бадьорить, чи це такий собі маркетинг і звичка, до якої всі звикли, чи це просто ми, нам кажуть, що ми маємо бадьоритися, а насправді це зовсім не так.
Угу.
Давайте подивимось міфи про каву.
Все, все. Це все добре з кавою. Що ти цей?
Кава не просто напій, він посідає друге місце серед найбільш продаваних товарів у світі одразу після нафти. Та попри свою популярність, кава і досі залишається предметом суперечок. Вона корисна чи все ж шкідлива? Навколо неї виросла ціла колекція міфів, і настав момент розібратися, що правда, а що вигадка. Випити каву, щоб не заснути або швидко підбадьоритись – це справді один з найпоширеніших способів прогнати сонливість у будь-який час доби. Кофеїн – головна речовина в каві. Активізує роботу мозку та нервової системи, завдяки чому зникає млявість, а натомість приходить відчуття ясності та енергійності. Однак варто зрозуміти, як саме працює кофеїн. Його дія триває не так довго, десь три-п'ять годин. Тож чашка кави в першій половині дня повністю зникає з організму до вечора. Саме тому міф про те, що кава обов'язково призводить до безсоння, значно перебільшений. Проблеми зі сном частіше пов'язані не з кавою, а з вечірніми гаджетами, стресом чи нерегулярним режимом. Якщо ж вживати каву вчасно та в помірній кількості, вона не завадить повноцінному відпочинку, а лише подарує необхідний заряд бадьорості тоді, коли це справді потрібно.
У багатьох європейських кав'ярнях, а тепер і в Україні, до кави подають склянку води. Насправді ж ця традиція прийшла зі східних країн, де воду пили для кращого розкриття смаку. Зробив ковток, освіжив рецептори. Але з часом навколо цієї звички з'явився міф про те, що кава сильно зневоднює, тому її треба обов'язково запивати водою. Насправді одна чашка кави так само зараховується до щоденної норми води, як і будь-який інший напій. У більшості людей кава не викликає зневоднення, а навпаки поповнює рівень рідини. Проблеми можуть виникати лише у тих, хто дуже чутливий до кофеїну або має захворювання, при яких кава не рекомендується. Тож склянка води поруч із кавою – це більше про традицію та комфорт, а не про боротьбу зі зневодненням. Якщо любиш воду – пий, але не переживай, кава сама по собі не висушує організм. Багато хто досі боїться кави, мовляв, шкодить серцю, підвищує тиск і може спровокувати аритмію. Колись лікарі справді радили людям з проблемами серця уникати кофеїну. Але часи змінюються, і наука теж. Сучасні дослідження показують, до трьох чашок кави на день – це абсолютна норма для серця. Ба більше, у каві повно антиоксидантів, які можуть навіть захищати наші судини. Вона не підвищує холестерин і не створює додаткових ризиків для серцево-судинної системи. А тепер найцікавіше. Американські дослідники спостерігали за людьми, у яких серце працювало нерівномірно, то швидше, то повільніше. Частина учасників щодня дозволяла собі чашку кави, а інші повністю відмовилися. І що ж вийшло? Ті, хто пив каву регулярно, мали на тридцять дев'ять відсотків менший ризик повторних нападів аритмії. Навіть дослідники були здивовані такими результатами. Вони підсумували, кава не лише безпечна для людей з аритмією, вона може навіть допомагати серцю працювати стабільніше. Кофеїн справді активізує вироблення адреналіну, гормону, який підштовхує організм до розщеплення запасів жиру. Крім того, кава може тимчасово підвищувати швидкість метаболізму і давати короткий сплеск енергії. Усе це звучить так, ніби випили чашку еспресо і процес схуднення увімкнувся. Але тут і з'являється ключове «але». Без дефіциту калорій жодна кава не змусить тіло худнути. Навіть якщо кофеїн трохи розганяє метаболізм, цей ефект нетривалий і слабший зі звиканням. А якщо додати до напою вершки, сироп чи цукор, жироспалювальний ефект зникає повністю. Кава може додати бадьорості, допомогти пережити періоди дієтичних обмежень і навіть відбити бажання зайвий раз перекусити. Але худнення тільки завдяки каві – це міф. Реальні зміни приходять від збалансованого харчування, руху та здорових звичок, а не від додаткової чашки американо.